Доброго дня! Вас вітає дошкільний навчальний заклад номер два «Калинка» художньо - естетичного напряму роботи міста Новограда Волинського. Згідно напряму, пріоритетним завданням у роботі педагогічного колективу є поетапне формування творчих здібностей дошкільників засобами театру в різних видах діяльності. Нашими педагогами створено цілу низку театрів. Особливою популярністю у дошкільників користується театр ляльок, театр рукавичок, театр рук, театр орігамі. До вашої уваги ми пропонуємо переглянути декілька видів театралізованої діяльності в нашому дошкільному закладі.
І з великим задоволенням діти грають у театр ніг. Котиться колобок, котиться, а назустріч йому ведмідь. Побачив колобка і каже.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, співай.
І покотився колобок далі. Котиться, котиться, а назустріч йому лисичка. Побачила колобка і каже.
Колобок, колобок, а я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Ну, гаразд, співай.
Серед багатьох видів театру користується популярністю у дошкільнят театр рук. Білий сніг, білий сніг замітає все і всіх. Мерзнуть наші рученята, рукавички час вдягати. Мало часу проминуло, рукавички всі вдягнули. І в театрі цім чудовім ми вже виступать готові. Є в садку дерев багато, їх вітерець гойда завзято. Вліво, вправо і вперед розгойдав їх вітерець.
Розбудив птахів на гілці, і горобчиків, синицю. Вони крильця розрівняють і від гілочок злітають. Та злітають невисоко, до будинків з гарним дахом, з'їсти крихти залюбки, що лишили малюки. Сніг такий м'який, малята, час настав із ним пограти. Котим, котим, ось і маєм, вже сніговика складаєм. В небі сонечко з'явилось, промінцями похилилось. Де стояв сніговичок, там потік швидкий струмок. Де був сніг, росте травичка. Дуже ніжна, невеличка. А із самої земельки вийшла квіточка маленька. Свій будинок відчинила і маляток звеселила. Ось і казочці кінець, а хто бачив, молодець. Наші вправні рученята будуть ще вас звеселяти. До побачення, бувайте і про нас не забувайте.
Котику, котику, спиш бо солоденько. Котику, котику, ти поїв смачненько. Гоп, гоп, не барися, туди-сюди повернися. Бо ледачого кота не боїться й мишеня.
Знову бігає мишва скрізь у мене в хаті. А де ж кіт? Його нема, та й набридли ж кляті. Он де він і знову спить, але мушу розбудить. Прокидайся, чуєш, коте? Чи ж мишей ловить охота?
У дошкільному закладі вихователі старших груп створили театр орігамі. Дуже цікавими для дітей є паперові герої, виготовлені власними руками.
Сонце в небі засвітило, все довкола звеселило. Песик Гавчик вибіг в поле, дуже гарне все довкола. Ось метелик прилетів, песику на носик сів. Гавчик зляку аж підскочив, метелика впіймати хоче. Діє у нас і театр ляльок. Ляльки, які виготовили власними руками педагоги дитячого садка, оживають в руках акторів. Всі ми любимо свята, але свято саме не приходить. Його потрібно влаштувати. Справжнім святом для малечі є вистави за участю педагогів дошкільного навчального закладу. В дошкільному закладі діє гурток для дорослих «Гарний настрій».